Добрий день, малята! Сьогодні у нас в гостях Ліна Костенко. Вірш, який ми з вами сьогодні будемо вивчати, називається «Місяць у повені». І нам допоможе кубик віршограй. Послухайте уважно вірш. Вибіг місяць за діброви, погубив на вітрі брови, заховав за спину руки, ходить лисий без перуки. Смуток зорям невимовний, ой, який тепер він повний. А як був молодиком, був худесеньким серпком.
Цей віршик про казкового місяця, якого є брови, очі і руки.
Давайте будемо розбиратися, які слова для вас були незнайомими.
Я почула слово діброва. Діброва – це ліс, в якому зростає дуже багато дубів. Яке можна на голову одягнути. Серп позначає, це такий інструмент, косить пшеницю в давні часи. Місяць – це круглий місяць. Молодик – це місяць молодий. Це не круглий місяць.
Пропоную ще раз пригадати цей вірш.
Вибіг місяць на діброву, погубив на вітрі брови, заховав за спину руки, ходить лисий без перуки.
Вибіг за погубив вітрі за
Смуток зоря невимовний. Ой, який тепер він повний. А я був молодиком,
був.
був худесеньким серпом.
Пропонуємо вам запам'ятати цей вірш. Ви.
Вибіг місяць за діброви, загубив на вітрі брови, заховав за спину руки, ходи лисий без перуки. Смуток зоря невимовний.
Ой.
Ой, який же Тепер повний. А як був молодиком, був худесеньким серпом.